Однак маску доведеться надіти. Ласкаво прошу до гри. Переможець отримає всі ці гроші. Не цікавить. Не відмовляйтеся. Зачекайте. А якщо йтиметься про печиво? Печиво? Ми у справі. Чудово. Форма? Ну, ми приміряємо. Фу, жодного стилю. Синій. Хто взагалі вигадав цей колір? Я вдягаюся виключно в чорний. Ось так значно краще. Жахливий синій. Чорний? Ти знову за своє взялася? Друзі, привіт. Який костюм кращий? Чорний чи синій? Напишіть у коментарях. Мій кращий. Ні, мій. Привіт, Венздей. Привіт, Енід. Дитинко, вдома ми ходимо в масках. Не хочу. Та чому ж це твоя улюблена? Дзузьки. То й гаразд, вмикаю камери. Люба, тобі це сподобається. Що саме? Твої улюблені Венздей та Енід. Однак маску доведеться надіти. Річ чудово дає всьому раду. А мені слід поквапитись. Потрібен інший спосіб. Так, кіхтики стануть в пригоді. Я не встигаю. Час викликати підкріплення. Ось хто виконає за мене всеньку роботу. Венздей? Годі вже стовбичити, займися корисною справою. Що ти накоїв? Хоча... Тримай, молодець. Дитинко, я спік пончики, твої улюблені. Дякую. Смакота. Я готова. Вперед. Агов, що ти робиш? Трясця. Ой. Це ошуканство. Все зрозуміло. Мене ніхто не годен обігнати. Треба пильнувати. Зачекай. Я перша, а ти купилася. Так нечесно. Отакої. Навіть і на думці немає.
Ням-ням. Босе, тут потрібен ваш підпис. Нічого самотужки зробити не годні. Забирай. А мені потрібен масаж обличчя. Тепер черга для полуничного. Босе, ще один підпис. Босе. Агов, чи підпишеш? За виграшки. Готово. Ха, вони такі кумедні. Що це? То й гаразд. Він знову тут. Жодної хвилини спокою. Щось Венздей зовсім принишкла. Агов! Підозріло, не реагує. Цікаво, що це з нею? Венздей? Бу! Ти мене розлютила. Хороший песик. Лови. Кістка. Халепа, я знову на це купилася. То й хто здобуде перемогу в цьому конкурсі? Я. Ні, я. Тобі не вдасться перемогти. Я сильніша. Сили рівні. Треба зметикувати якесь інше випробування. Почнімо. Ні, це марно. Знаю. Камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. О, ні, тут переможницю годі визначити. Річ, папір б'ють ножиці. Маємо переможця. Поспати кортить. Ледве встиг. Солодких снів, дитинко. Це краще закрити. Нарешті довгоочікуваний відпочинок. Добраніч, Венздей. На Венздей чекає сюрприз. Відчепись від мене. Хвилинку. Венздей? Мені набридли ці безглузді розіграші. Я спати. І мені треба набратися сил. Пані та панове, почнімо грати у баньки. Я готова. Я була народжена для цієї гри. Правило одне – не кліпати. 3, 2, 1, почнімо. Даремно ти погодилася в цьому брати участь. Я не кліпну. Не будь такою впевненою в тому. Жалюгідна спроба. Ти ось-ось кліпнеш. Це просто смішно. Цікаво, чи не так?
Це попкорн чи що? Хочете? Можна. Дуже цікаво. Допоможи мені. Кліпай. Не дочекайся. Я вже знесилена. Однак не здамся. Це тебе трохи підбадьорить. Динаміт? Ні. О, ні. Не дивись. О, ні, ми всі загинемо. Не роби цього. Це вже занадто. Фух, всі цілі. Той, хто переміг? Знову нічия. Ви подолали всі випробування. Люба, це було зовсім не складно. Дитино? Венздей? То гаразд. Я спантеличений. Хто отримує головний приз? Люба, Венздей чи Енід? І мені цікаво дізнатись. Ось переможець. Що? Але ж як? Річ? Так, Річ переміг. Не надто й хотілося. Моє печиво. Було весело. Дай 5. Неймовірно. Річ, я йду по печиво. Останнє моє. Так нечесно. А це що таке? Ха, нарешті. Привіт. Прокинулася? А що на мені надягнуто? Фу. Гра скоро розпочнеться, і переможець отримає всі ці гроші. Вони дістануться мені. Навіть і не мрій. Привіт. Дивись сюди. Ти робитимеш все, що я казатиму. Віддай мені всю чорну фарбу. Дякую. Я виграю. 666 – то є мій щасливий номер. Агов, моя фарба. Тихіше їдеш, далі будеш. О-оу. 1, 2, 3. О, ні.
А мені подобається це дівчисько. Вона має власний стиль. Агов, що це за манікюр? Це зараз у тренді. Гаразд, залишай. Обід. О, дякую. Дякую. То ти будеш їсти своє яйце? А вже ж, іди геть. О, Венздей. Агов. То ти будеш яйце? Річу? Розберися. Дякую. Що відбувається? Кому доставлення зомбі-міл? Це мені. Смачного. Дякую. Агов, ти працюватимеш чи ні? Конкурс розпочинається. Гаразд, згода, вже йду. Фу, надто солодко. Нестерпно. Отак мені вдалося. О, ні. Будь ласка, не треба. Леле. А це що таке? Айфон? Ось мій другий шанс. Що ти накоїла? Це ж мій телефон. Я вирізала яблучко. Тримай. Мій телефончик. Він був майже новим. Люблю цей конкурс. Венздей вибралася, а бідолашний охоронник залишився без телефона. Агов, у чому річ? Ти програв. Ви не маєте права. Тихіше їдеш, далі будеш. 1, 2, 3. То що, пограємося? Егегей, ми вільні! Венздей здолала ляльку. Тепер моя гра. Хто не сховався? Я не завинила. Допоможіть! Не можу заснути з голоду. Що там є їстівного? О-оу. Хто тут? Усі сплять. Дивно якось. А нічогісінько підозрілого. Я відчуваю, їжа десь поруч.
Ага, ось тут. Таке смачне печиво. Мені поталанило. Воно все моє. Смакота. То я щось пропустив? А де всеньке печиво? Це не я. У нас проблемка. Ось вам піца замість печива. Вирізуйте фігури з неї. Ова, чудово! Піца! А де моя піца? Друзі, можна мені шматочок від твоєї? Іди геть, це ж моя. Можна шматочок? Я сам зголоднів. Венздей? А, марно. Я закінчив. Гаразд. Я теж закінчила. Прийнято. Фу, гавайська. Ненавиджу ананаси. Ти програла. О, піца! Моя! Зосередьтеся, у вас гості. Поправте одяг, ну ж бо. Зараз я назву переможця. Дайте мені конверт. Агов, а де конверт? Трясця, вибачте, майстре. Червоний чи синій? Червоний, бовдур. І переможцем стає... Хто ж? Ну ж бо. Напевне, я. Венздей. А вже ж. Вітаю. Ці гроші твої. Гроші можете залишити собі. Мені потрібен акваріум. Мої любі рибки. Тепер у вас буде будиночок. Ні-ні-ні, будь ласка, досить. А що тут маємо? Допоможіть, допоможіть. Я врятував твого Пікачу. О, дякую. А ось це спеціально для тебе. Що це за картка? Ти незабаром сам все дізнаєшся, супермене. Гей, що тут відбувається? Звідки звук? Хтось застряг у ліфті. Я витягну тебе звідти. Чи з тобою все гаразд? Дякую. Це тобі. Що це? Навіщо мені ця візитівка? Де застряг цей ліфт? Скільки можна чекати? О, ні, Дедпул. Зайвий свідок. Ти йдеш із нами? Ова, привіт, супермене. Скільки тут супергероїв? О, дивіться, за нами спостерігають. Що тут відбувається?
А чому ти не в коледжі? Ну, тату, я не хочу в коледж. Жодних заперечень. Ти вирушаєш на заняття. Ну що ж, гра почалася. Друзі, дивіться. Що це? Це лялька? І що нам вдіяти? Я не знаю. Що вона зробила? Що відбувається? Він сам чхнув. Я не завинив. Треба думати головою. Ну ж бо, рухайтеся. Ідіть вперед, поки можна. Треба стрибати. Фух, минулося. А вона жорстока. Гей, друзі, годі гальмувати. Ходімо вперед сміливо. Що вона нам зробить? Ми супергерої. За мною. Що? Мій плащ. Ні, це був мій улюблений. Ніхто не сміє торкатися мого плаща. Молодець, супермене. Чудова робота. Так її треба. Ти наш герой. Ну що, великий босе, що ти тепер скажеш? Я покажу цим самовпевненим дурням. Наступне випробування вони точно провалять. Гей, можна обережніше. Ось ваше нове завдання. Тримай. Кожному по одному печиву. Прошу. Час пішов. Починайте. Окей. І що тут потрібно вдіяти? Ти мені навряд чи допоможеш, так? Гаразд, сама впораюсь. Голка? Потрібно вирізати цю фігурку. Окей, мені вдасться. Часу все менше. Що? Зручна зубочистка. Отже, вирізати фігурку. Серйозно? Це ж легко.
Ось так, чудово. Мій логотип готовий. Дивись, я все зробив. Так підходить? Чудово. Що? Годі колупати цією голкою. В мене ж є зброя. Є, готово. Ювелірна робота. Ти теж впорався. Як шкода. Ну, що тут у тебе? Я майже закінчила. Потрібно діяти дуже обережно. Павукове чуття поведе мене. Я знаю, як треба вирізати, щоб нічого не зламати. Ось так. Акуратно. Ще трохи. Вдалося. Ось так підходить. Тримай. Серйозно? Як ви це робите? Дай 5. Ми впоралися. Зачекайте, а нас четверо. А де Джун? Он вона. І, здається, вона програє.
I got a bad feeling about this.
О, ні. Мені потрібно прискоритися. Ну ж бо, Джун, ти зможеш. Швидше, але обережніше. Залишилося лише трошки. Вперед, дівчинко. Ось, я закінчила. Ви всі впоралися. Ми всі перемогли. Йоху! Ну що, великий босе, і це все завдання? Легко. Вони знову перемогли. Неймовірна халепа. Принесіть мені каву. Нам потрібно пройти он туди, на фінальну платформу. Ці класики вочевидь небезпечні. І що вдіяти? Я боюся. Не бійся, я піду першим. Дивіться та вчіться. Бачите? Нічого, це легке випробування. Куди наступати? Та яка різниця? Так, я супер. Хто наступний? Сміливіше, друзі. Вперед! Окей, я піду. Куди далі? О, ні. Де вона? Привіт, я вже тут. Ну, до нас, друзі. Це легко. Джун, ти наступна. Вперед. Гаразд, я спробую. Тільки би не впасти. Куди далі? Дозвольте, я вас проведу. Супермене, ти справжній джентльмен. Ви що, забули про мене? Я вже йду. Ні.
Ah, here we go again.
О, ні. Навіщо він пішов туди?
Hello, it's me. Я гаразд, все добре. Тільки голова обертом. Це має жахливий вигляд. Ми виграли. Ми всі пройшли. Гей, ти, лузере, ми подолали усі твої випробування. Це неможливо. Те, що вони собі дозволяють. Ну все, мій терпець урвався. Що це з ним? З'їв, лузере. Ми перемогли. Ні-ні, це я головний, а не ви. Я бос, а ви ніхто. Так це він. Ось хто це все влаштував. Все зрозуміло. У нас теж є одне випробування для тебе. Що? Ні. Та як ви посміли? Я тут головний. Ага, зараз ми пограємо. Поїхали. Ви не наважитесь. Ні, це ж я. Я твій бос. Зупинись. Так, так йому і треба. Юху, ми перемогли. Прекрасна робота, братику. Ну все, настав час іти звідси. Гру закінчено. Гра має тривати. Костюм? Футболка? А це хто такий? Ха-ха. Сюрприз! Де це я? Що це за місце? Не збагну. Куди ми потрапили? Чи ти знаєш? Навряд чи. Зараз дізнаємося. Відчуваю небезпеку. Вітаю, супергерої. Готуйся до бою. Ото вже хитрун. Це ж голограма. Чого ти хочеш? А ми тут навіщо? Ну, ми зіграємо в гру кальмара. Добряче їх обдурила. Що ж, зіграємо. Ми готові. Ми то є супергерої, що тут складного? Вибач, Росомахо, біжімо. Агов, ви куди? Зачекайте на мене. Я піду першим. Все гаразд. Це було боляче. Зі мною все гаразд. Іду далі. Ще крок. Тут безпечно. Фух, ледве не попався. Зі мною все гаразд. Я піду. Повз ціль.
Це було не надто складно. Ауч! Пропусти. Я не боюся лоскоту. Вперед! Годі вже. Ще трохи, і светр буде готовий. А можна поквапитися? Зроблено. Аго, привіт! Цей теплий светр я сплела спеціально для тебе. Пасує ідеально. Отак. Попався. Я прилип. Мерщій, хапай костюм і маску. Добре, хоч що ніхто не помітить заміни. Він іде, діємо за планом. Поводься як охоронник. О, ні, попалися. Привіт, братику. Давно не бачилися. Наше фірмове привітання. Але ж як? Дай 5. Неправильно. Не вгадав. О, ні. Знімай маску. Я можу пояснити. Відпочинь. Нам треба поквапитися. Він тут. Це ж наш шанс. Попався негіднику. Наразі ми дізнаємося правду. Що? Це ж повітряна куля. О, ні, знову. Ворушися. Не смій мені загрожувати. Годі вже. Я попереджував. Попався. Побачимо, як високо ти вмієш стрибати. А ось і вільне місце. Смакота. О, ні, тут обідати геть неможливо. А ці скажені коти не кращі за те. Здається, тут можна спокійно попоїсти. Привіт! Леле, я тебе не помітила. Ліпше я піду собі. О, ні, прилипла. Трясця. Ну, от і з обідом можна попрощатися. Ова, то ти не доїдатимеш? Ні, дякую. Як знаєш собі. Ані руш. Це відвертатиме її увагу. Котику, лови. Він мій. Ой. Вперед. Потанцюємо? О, ні. Головне не рухатися. Неможливо втриматися. Я здаюся.
Ні. Я прикрию тебе. Біжімо. Я з вами. Ні. Це ж мій бантик. Геть. Якось нечемно. Почнімо. Я теж хочу тягнути линву. Посунься. Ми мусимо перемогти. То он як, то й гаразд. Я переходжу в іншу команду. Тягніть щосили. Використовую павутиння. Тягніть, мені не шкода. Що, власне, відбувається? Та це ж павутиння. Так геть нечесно. Я переміг. До печива додаси гострий соус. Іди скоріше. О, я такий підступний. Треба вирізати фігурку і не поламати печиво. До роботи. Отакої поламалося. О, в мене виникла ідея. Голка, це ж занадто довго. Гаряче. Сміх та й годі. О, я нагрію голку. Щось горить. Зроблено. Чудова робота.